Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную вам послухати історію, що найважливіше для Тетянки. Ця історія трапилася в невеличкій кімнаті шестиповерхового будинку. Там жила маленька Тетянка. Мама дівчинки дуже гарно вишивала. Тетянка теж любила вишивати. Її орнаменти були по-дитячому прості, але стільки тепла можна було побачити в них. Якось уночі, коли всі вже давно спали, маленька голочка, що стояла на м'якій подушечці, відкрила очі і пропищала тоненьким голосочком. Я найпотрібніша, бо Тетянка завжди тримає мене в руці, коли вишиває. Від цього писку прокинулися ножиці і обурено сказали: «Мене також бере Тетянка до рук, коли їй потрібно відрізати ниточку». Але голочка не слухала ножиць і продовжувала говорити. Я найголовніша, бо з'явилася дуже давно. Спочатку моя бабуся була дерев'яною, потім з кістки риби. Прабабусю виготовляли з бронзи, потім вона стала залізною. У багатьох людей жили золоті і срібні голки. Зараз моїх сестричок більше двадцяти п'яти видів, і зроблені вони із спеціальної сталі. Назви їхні говорять самі за себе. Швейні, вишивальні, мішкові, парусні, хірургічні. Я сама працьовитість. Ти, звичайно, велика трудівниця, мовили ножиці, але ми також потрібні людям. Мої родичі з'явилися тисячу років тому і з тих пір завжди спішать на допомогу людям. Наприклад, важільні служать для нарізання листів металу, дроту. Вівчарськими підстригали овець. Мої прадідусі були із заліза, сталі, срібла, інколи вкривалися золотом. Доволі давно у ножиць з'явилися свої спеціальності. Одні призначалися для майстрів, які працюють зі шкірою, інші для перукарів, треті для лікарів, Зараз мої родичі допомагають стригти кущі, розкроювати тканину, прорізати навіть автомобіль. А нещодавно з'явилися електричні ножиці, які можуть різати гуму, товсту шкіру, лінолеум, пластик. Від суперечки голочки та ножиць прокинувся наперсток і промовив: "Друзі мої, вам потрібно подружитися, бо ви рівноправні жителі країни речей і однаково потрібні малій Тетянці. Без голочки вона не зможе вишити прекрасні візерунки, а без ножиць відрізати нитку з вишивки чи розрізати тканину. Тож посміхніться одне одному і лягайте спати". Голочка і ножиці все зрозуміли. Вони подарували одне одному ласкавинки і заснули. А наступного дня Тетянка завдяки злагодженій роботі голочки та ножиць вишила гарну серветку з квітами. Діти, а як ви думаєте, хто з них найголовніший?